Ленічкін галушки у Полтаві готував, дегустував та й на дівчат полтавських задивлявся.
А що найбільше сподобалося, окрім цієї красуні?
Оцім цією красою, оця красуня мені сподобалася. Дайте вас обійму.
Селфі на згадку і констатація, що Полтава у кулінарному тренді, а фестиваль галушки – то можливість не тільки відчути, а й підсилити смак життя.
Тут настільки атмосферно, дуже щиро. Я приїхала з Чернігівської області, Десна. Спеціально на фестиваль. Я не шкодую жодної хвилини, я вражена. Я просто вражена.